Дорогі друзі, дорогі учасники моєї улюбленої групи «Любимо доктор Нону, любимо Україну». Перш за все, хочу дуже щиро подякувати вам за наш 2024 рік, за наше спілкування, за ваші замовлення, за довіру до мене як до особистого консультанта по здоров'ю і красі. А особисто і особливо хочу подякувати вам за ту величезну підтримку в кінці 2024 року, за ту вашу увагу до мене. Ви підтримали мене в найтяжчі хвилини, дні мого життя. Дякую вам щиро за це. І всім нам бажаю, щоб наступаючий 2025 рік був для всіх нас роком успіху, роком щастя, щоб у всіх у вас і у нас в наших родинах було здоров'я міцне. З продукцією компанії «Доктор Нонна» це просто і можливо. Щоб було кохання, щоб всі ваші близькі люди були живі та здорові. І щоб закінчилась ця страшна війна, і наші всі воїни живими та неушкодженими повернулися додому. Хай так і буде. Коли ми всі цього бажаємо, то так буде точно. Дякую вам і до зустрічі в 2025 році.